В цьому світі предметів і форм ми, як в темному лісі, блукаємо, наче бачимо все навкруги, а про сутність речей забуваємо. Бачимо ліс, дерева, птахи, трави, квіти, гриби на галявині, ніби все є само по собі, але ліс, їх домівка єднає їх. Наше око не бачить зв'язків, що тримає разом все, що створене, що магніт, тяга, сутність, і без слів зрозуміло, що не проговорено. Біжимо в круговерті подій і не віримо в те, що не бачили. Після сварки ображені, злі, кажем, що ні за що не пробачимо. Забуваємо про почуття, про любов, що єднала, про спільне. Злимось, чуємо тільки свій біль і гадаємо, що ми вільні. Забуваємо, що загубив не повернемо те, що вже втрачено. Ми завзяті, прямі, і в цей час за деревами лісу не бачимо.